Туди не можна було зайти, там аварійна була ситуація, там підпорки ставили нам. Ну і так видно, що дуже багато втрат. На даний момент вивезли весь, все сміття повивозили, в групах повимітали стекла, е, меблю, все повиносили, все повивозили. Вчора працював погрузчик. Е, Ну, залишилось позабивати вікна, навести лад, ну і підрахувати збитки.
Все пострадало, повибивало все. Все подліки зруйнувало. Новий садик почти. Все. Так що зробимо. Відбудуємо. Окна закриваємо. Закриваємо окна. Зараз вчора не вийшло, так і не було матеріалу, а сьогодні вже приїхали, сьогодні закроємо повністю вікна.
Окна повилітали, кришу повредило, двері вибило. Помагають уже, окна нам забили плитою, дали для криші накриття. Плівку да, дали, допомогли ще. Да. Ну і треба завтра йти у райадміністрацію, там ще будуть допомагати чимось. Якусь щось будуть виділяти, сказали. Так, а так покуда убираємо самі, допомагаємо хлопцям і самі убираємо.
На даний момент закрили вже три дома. Поки працюємо, люди підходять, звертаються, ми вирізаємо вікна, вирізаємо О С Б та зашиваємо. Коли рами виживають, можна зашити в ні- в них та, в принципі, навіть сквозити не буде. Якщо рами виносить, то вже це більш скла- складні роботи, більш е, затратні по часу. Але все, все можна зробити. Хлопці вирізають, ми ходимо з дюбелями, з перфораторами і, в принципі, все, все зробимо, щоб зберігати тепло та підготовити до зимового часу. Але це теж не вічно.
Сидел дома за компьютером. И как раз вспышка, взрыв. Ну, просто смягчило удар все это. Ну, осколками не посекло, ничего, ничего. Ну, окна, двери, все повылетало. Балкон, окна, окна, все три окна полностью, полностью все три окна вылетели. Даже межком, межкомнатные двери вылетели стекла.
Ну, как раз угловая квартира, как раз эпицентр. Это все вылетело. пятнадцать восемьдесят регистрируйтесь, э, заявку делайте и в полицию, и все. А, и Дию. Дию. Ну, такая, кто, кто восстанавливать будет? Я думаю, до морозов навряд ли сделаем. Навряд.
А вон, бачите ж, позашивали. Стекла повипадали, рами повипадали. Ось зараз темінь в під'їзді О С Б зашили. Нічого, якби тільки всі були живі. Прожить жизнь и такое получить двадцать первый век, это ужасно. Ужасно. Я не верю, что это России будет прощено. Жаль хлопців, дуже жалко хлопців молодих, які пропадають, калічаться, дуже жалко. І грамотна молодіж так пропадає. Но ми віримо в перемогу. Віримо, Україна переможе.